І так, прогноз курсу валют в період з 24 вересня по 1 жовтня 2025 року. З ключових факторів я би виділив, що стосується зовнішніх факторів, то я би основним виділив завершення фінансового року Сполучених Штатів. Ви можете спитати, чому фінансовий рік у Сполучених Штатах так впливає взагалі на український ринок і на курси. Я розповім, що взагалі відбувається. Фінансовий рік в Сполучених Штатах або фіскальний бюджетний рік для федерального уряду Сполучених Штатів, він триває з 1 жовтня до 30 вересня наступного року. Цей період використовується для бухгалтерського обліку, підготовки фінансової звітності, планування державного бюджету і так далі. Крім того, він охоплює обов'язково витрати та інші статті доходів та видатків. І зараз знову настає питання щодо шатдауну. Не так давно президент Сполучених Штатів даже заявив, що уряд найімовірніше припинить роботу, піде в шатдаун так званий, з 1 жовтня через глибокі розбіжності між його партією та демократами щодо тимчасового фінансування. Перспектива шатдауну значно зросла після того, як Сенат провалив голосування за конкуруючі плани та розійшовся на перерву до кінця вересня цього року. До чого в кінцевому варіанті це призводить? До того, що в них там є деяке, я просто не хочу ваш час займати, в них є деяке принципове питання між республіканцями та демократами щодо формування бюджету на наступний рік. І зараз іде, ну так будемо говорити відверто, політичне шоу по цьому питанню, але воно постійно грає на нервах інвесторів. І, в принципі, зараз така ситуація, що, наприклад, в попередню п'ятницю обидві пропозиції, які були по формуванню бюджету, вони не набрали необхідних 60 голосів у Сенаті. До чого це призвело? Це призвело до того, що вони зараз, сенатори роз'їхалися майже до 29 вересня, що залишає вкрай мало часу потім для пошуку компромісів по кінцевому періоду і виходу на бюджет Сполучених Штатів, ну, в принципі, по часу. Тобто там же, ви ж пам'ятаєте, що кінцевий термін – це 1 жовтня, я вже казав, і зараз поки що ситуація така, ну, будемо говорити так, нестабільна. До чого це призводить? Якщо це буде короткостроковий шатдаун, то, в принципі, будуть припинені деякі витрати фінансування, які йдуть з бюджету Сполучених Штатів, і це, будемо говорити так, більш ну, такий соціальний фактор, але він не буде впливати на ВВП країни. Але якщо, наприклад, шатдаун буде майже місяць, тобто більше місяця чи менше місяця, то це призведе до того, що от за підрахунками того ж самого Bloomberg Economics ми отримаємо десь порядка в Сполучених Штатах до падіння ВВП до 0,4 відсоткових пунктів. Тобто, про що це говорить? Про те, що, в принципі, от на тих, хто, що я вже казав, нервах інвесторів, будуть дуже великі коливання навколо долара і в кінцевому варіанті по парі євро-долар. А особливо, якщо, наприклад, цьому політичному шоу, тому що тут більше політичне шоу потрібно говорити відверто, Будемо говорити так, буде дуже велика кількість гучних заяв, і демократи, і республіканці, і сам Трамп будуть говорити дуже велику кількість погроз стосовно, і будемо говорити так, внутрішнього шантажу щодо соціальних витрат. І це призведе до того, що в якісь моменти інвестори, особливо які зовнішні, вони будуть вичікувати, чим же це закінчиться. Але ви вже пам'ятаєте, що дуже велика кількість разів про шатдаун були розмови, воно було і при Байдені, воно було і раніше, навіть і при Обамі, але в кінцевому варіанті все це вирішувалося. І тому це, будемо говорити так, політичне шоу, але є така класна можливість у спекулянтів на цьому заробити, на цих страхах інвесторів. І таким чином в цей період теж буде велике коливання по парі євро-долар, а це буде впливати і на курс євро в Україні. Друзі, у нас є чудова новина. Тепер на каналі Мінфін з'явилася спонсорська підписка. Це можливість підтримати розвиток нашого контенту та отримати приємні бонуси для себе. Підписавшись, ви отримаєте ранній доступ до випусків, ексклюзивні матеріали від нас та Мінфін Академії, ексклюзивні ефіри з нашими експертами, де ви зможете поставити свої питання, спеціальні значки та емодзі, щоб виділятися в коментарях. А головне, ви допомагаєте нашій команді робити ще більше корисних фінансових розборів та аналітики. Натискайте кнопку «Спонсорувати» під відео та приєднуйтесь до клубу друзів каналу Мінфін. Разом ми зробимо фінансову грамотність доступною ще для більшої кількості людей. Друге, що буде впливати на ринки, це продовження корекції пари євро-долар щодо, ну, наприклад, євро до долара, як наслідок рішень ЄЦБ, яке у нас було 11 вересня. Хочу вам нагадати, що він залишив свої ставки на попередньому рівні. Та 17 вересня було засідання Федеральної резервної системи Сполучених Штатів. Там було зниження відсоткових ставок на 0,25% до 4,425 річних. До чого це призводить? Це призводить до того, що в кінцевому варіанті і рішення по ЄЦБ, і рішення по ФРС, воно було очікуваним. Але ФРС в своїх коментарях він підкреслив, що зростання економічної активності сповільнилося в першій половині року. Це принциповий меседж для інвесторів. Крім того, зростання числа робочих місць воно сповільнилося. Крім того, зростає рівень безробіття, хоча воно і залишається низьким, а при цьому інфляція зростає і все ж таки залишається дещо підвищеною. Крім того, ті ж самі представники ФРС прогнозують ще два зниження своїх ставок цього року. Про що це говорить? Це говорить про те, що, в принципі, з одного боку, все ж таки пониження ставок відбулося на умовах, які бажав зробити голова ФРС Джером Пауелл, тобто Трамп не додавив його на ті показники, які він хотів би отримати по зниженню ставок. Але з іншого боку, той же самий Джером Пауелл на прес-конференції, зокрема, зазначив, що тарифи президента Сполучених Штатів Дональда Трампа починають призводити до зростання деяких цін.
Проте загальний ефект на економічну активність та інфляцію ще можна буде тільки побачити. Чому це питання принципово? Тому що це призводить до лихоманок кожен раз по парі євро-долар. Всі такі заяви і взагалі то, що як інвестори собі бачать ситуацію Сполучених Штатів. А крім того, це дуже впливає на ринок золота. Ну, а ви всі знаєте, я вже вам про це багато разів казав, що в принципі ринок золота – це захисний актив, в який уходять всі інвестори, коли виникає ситуація, наприклад, з якимись там додатковими ризиками, інфляційними ризиками і так далі. Зараз перед вами якраз графік золота. Ви бачите, що у нас нові рекорди вже за цей тиждень, і вже даже пробивало рівень в 3780 доларів за тройську унцію. Хочу вам ще нагадати, що, наприклад, тиждень-півтора ми говорили ще про ціну в 3600 доларів і так далі. Тобто це суттєве зростання. Крім того, все, що відбувається, воно відображається на парі євро-долар. Зараз перед вами графік по парі євро-долар, і ви бачите, що в принципі євро от на всіх цих от перипетіях, які у нас відбувалися на міжнародних ринках, і перед рішенням Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, і спекуляції навколо цього, то ви можете побачити, що в принципі євро навіть сягав, ну, майже 1,19. Тобто він пробивав достатньо спокійно 1,18 рівень і йшов майже до рівня там 1,19. Тобто питання стоїть зараз в чому? В тому, що в принципі поступово, якщо подивитися по ситуації, то стратегічно поки що євро поступово укріплюється відносно долара за рахунок саме того, що це більш зараз прогнозована валюта, тому що всі більш можуть прогнозувати дії того ж самого ЄЦБ і не дуже можуть прогнозувати зараз дії Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, тим більше, що каденція Пауела скоро вже закінчується у 26-му році, і Трамп активно йому шукає заміну. І він шукає заміну, яка буде, будемо говорити так, його людиною на цьому посту, а це практично один з останніх таких форпостів, який був незалежним від Трампа. Тому це інвесторів хвилює, і будемо дивитися, що відбувається далі, але отакі підводні камені я вам розповів, чому це так зараз принципово. Ну і, до речі, я ще не так давно вам, якраз ви, хто не дивився, обов'язково подивіться ролик щодо перспектив по золоту та по сріблу, то я попереджав, ще коли срібло було 38 доларів за тройську унцію, я казав, що воно буде 40, а потім піде все ж таки до 43-45 доларів за тройську унцію, виходячи з того, що відбувається по золоту. Тому обов'язково подивіться той прогноз, то ви тоді будете розуміти, що відбувається взагалі на ринку дорогоцінних металів, і зможете самі прогнозувати подальшу ситуацію. Так от, по графіку срібла, який ви зараз бачите, всі мої прогнози, вони збулися. І от зараз на момент запису нашого ролика 44,113 долара за тройську унцію вже срібла. Тобто той прогноз, що я казав, що від 43 до 45 доларів за тройську унцію буде найближчим часом, По сріблу, так, в принципі, воно і збулося. За моїм прогнозом, коридор по парі євро-долар на період з 24 вересня по 1 жовтня буде в межах від 1,169 до 1,189 долара за євро. Ну, найбільш активними на міжнародному ринку будуть період з 29 вересня по 1 жовтня. А найбільші стрибки по парі я все ж таки для себе, все ж таки, якщо подивитися, то я бачу це 29 та 30 вересня. Ну, по-перше, це баталії в Сполучених Штатах щодо можливого шатдауну. Хочу нагадати, що там, грубо говоря, дедлайн 1 жовтня. Ну і крім того, ще 25 вересня це будуть новини щодо ВВП Сполучених Штатів та ринку праці. І 26 вересня це індекс споживчих настроїв та інфляційних очікувань університету Мічигана. Це традиційно такі дні, коли от на таких поточних новинах і прогнозах відбуваються стрибки пари євро-долар, і воно, відповідно, відразу вже, будемо говорити так, відображається і на курсі євро відносно нашої гривні. З внутрішніх факторів за цей період необхідно врахувати це фактор завершення місяця і третього кварталу і початок нового звітного періоду. Тому це збільшить активність всіх гравців на ринку в період з 29 по 30 вересня, тобто на кінець звітного періоду, а потім за рахунок ефекту першого дня місяця і нового звітного періоду все ж таки активність клієнтів дещо знизиться 1 жовтня. За моїми прогнозами, щоденний обсяг операцій на міжбанку по системі Bloomberg в період з 24 вересня по 1 жовтня буде в межах від 155 до 245 мільйонів доларів. Крім того, що ще буде впливати з внутрішніх факторів? Ну, це зазвичай, що відбувається восени, це збір врожаю. Чому? Тому що це завжди примушує аграріїв з одного боку продавати більше валюти на міжбанку, щоб фінансувати ці свої дії по збору урожаю, для цього їм потрібна гривна, і це призводить до того, що вони продають більше валюти на міжбанку, якраз от це тою експортною виручкою, яку вони отримують. Але з іншого боку, ну і це позитивний фактор для гривні. Крім того, це збільшує приток валюти в Україну, що теж принципово важливо для того ж самого Національного банку і для нашого валютного ринку. Але з іншого боку, що ще буде відбуватися? Я прогнозую все ж таки поступове збільшення обсягів купівлі населення валюти. Але тут буде відбуватися така цікава тенденція. На карти громадяни зараз будуть купувати валюти дещо менше, ніж раніше. А ось на готівковому ринку вони будуть купувати її, як і раніше, в достатньо великих обсягах або навіть більше. Чому? Тому що зараз дуже, дуже часто готівковий курс обмінників вигідніше, ніж ті курси, які виставляють по продажу валюти банки по картах. І тоді населення просто для себе вибирає. Або, наприклад, купувати в обміннику, і там буде дешевше, або купувати на карту фактично безготівкову валюту, яка там буде залишатися в межах тих 50 тисяч гривень, які вони можуть купувати щомісячно в межах ліміту Національного банку. І взагалі, все ж таки, як я прогнозую, що щоденне перевищення купівлі валюти населенням над її здачею в банки і обмінники фінкомпаній, і продаж з карт буде зараз поки що в межах від 8 до 35 мільйонів доларів. Це така, ну, достатня робоча сума, вона не критична саме для курсоутворення, але з іншого боку це такий додатковий дзвіночок для ринку, що в принципі населення постійно все ж таки купує валюту більше, ніж продає. Крім того, все ж таки ми розуміємо, що йде ще продовження і збільшення активності війни Росії в Україні з масовими обстрілами інфраструктури України, що впливає на всі ринки країни. Ми тут ситуацію розуміємо, і крім того, це додаткові кошти потрібно витрачати для того, щоб потім робити, наприклад, відновлення той же самої енергоструктури або там якихось об'єктів критичної інфраструктури. Все це потребує коштів і в кінцевому варіанті теж впливає на поведінку всіх учасників нашого ринку. Тепер щодо самого прогнозу курсу долара та євро. На період з 24 вересня по 1 жовтня на міжбанку Національний банк все рівно буде активно виходити на ринок з продажем долара і витратить на підтримку гривні за цей період, за моїм прогнозом, від 480 мільйонів до 690 мільйонів доларів. Як вже я і говорив раніше, в період з 24 вересня по 1 жовтня я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від 1,169 до 1,189 долара за євро, що відповідно буде відображатися і на курсі євро відносно гривні в Україні. І якщо, за моїм прогнозом, котирування долара на міжбанку в період з 24 вересня по 1 жовтня будуть в межах коридору від 41,20 до 41,75 гривень, то через перерахунок оцих пар євро-долар на міжнародному ринку і долар-гривня ми виходимо на коридор гривні до євро в межах мінімально від 48,16 до максимального рівня 49,64 гривні. Але от практика вже вона показує останнім часом, що за рахунок якраз проведення Національним банком політики гнучкового курсоутворення, найбільш вірогідний робочий коридор він по безготівковому євро він буде значно вужчим. І за моїм прогнозом він буде в межах від 48,40 до 49,50 гривень за євро. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній та банків виставлятимуть спред і по долару, і по євро в межах від 20 до 25 копійок. В гуртових обмінниках спреди по долару і по євро буде в межах від 15 до 20 копійок всі дні цього періоду. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період буде в межах від 40,85 до 41,85 гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 41 гривні до 41,80 гривень.
Щодо курсу готівкового євро, то в банках він буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від 48,10 до 49,65 гривень. В обмінниках фінкомпаній цей коридор буде у більш вужчих межах від 48,30 до 49,55 гривень. Єдине, що хочу ще вам сказати, отак от об'єктивно, то, що от буде відбуватися найближчим часом, то ви бачите все ж таки, що враховуючи ситуацію, яка є на фронтах, то, що відбувається взагалі на міжнародному ринку, зараз перед населенням стоїть такий, ну будемо говорити так, вибір того, в кого є гривня, вони думають для себе, що робити, гривневі депозити, наприклад, або все ж таки переходити в валюту, купувати додаткову валюту, тому що є все ж таки побоювання девальвації гривни. Я хочу сказати, що з одного боку, враховуючи, що ми вкрай зараз залежні від міжнародної допомоги, то найближчим часом вона надходить, будемо говорити так, стабільно і в тих обсягах, про які вже ми говорили раніше, тобто тут закриті поки що потреби бюджету соціальні, і наші західні партнери, в першу чергу європейські, вони виконують всі свої зобов'язання. Це призводить до того, що такого глобального ризику щодо, будемо говорити так, більш значної девальвації гривні зараз я не бачу. З іншого боку, ми розуміємо, що коли йде такий тиск, і психологічний тиск на гривню, і все ж таки військовий тиск на гривню, і ми ще пам'ятаємо з вами, що додатково в бюджеті збільшені витрати на ту ж саму оборону і на деякі інші витрати, які стосуються саме ЗСУ, то ми розуміємо, що значна частина цих коштів вона вийде на ринок. І тут принципове питання, коли вона буде виходити на ринок. Якщо вони будуть виходити одноразово, наприклад, зараз, то це буде провокувати збільшення курсу. Але практика вона показує, що зараз все ж таки наші чиновники того ж самого Мінфіну і взагалі, коли вони планують і бюджет, і витрати з нього, вони зараз і казначейство, вони все ж таки працюють більш плавно. І таким чином немає зараз, от я не бачу зараз от найближчим часом таких моментів, коли буде одноразово велика кількість виходу бюджетної гривні на ринок. А взагалі вона в основному якраз і провокувала такі стрибки курсу. От, наприклад, як це було на початку цього року, у січні 2025 року, коли там курс був майже 42. Потім він знову відкатився десь до цього от коридору там 41,40, 41,50 і так далі. Тому зараз таких значних глобальних ризиків для девальвації гривні я не бачу. Але з іншого боку, все ж таки раджу вам подивитися для себе, по-перше, і потратити час, але все ж таки це буде вам корисно, подивитися, в якому варіанті буде в кінцевому прийнятий наш бюджет. Зараз проект бюджету переданий вже до Верховної Ради на затвердження депутатами. Там є багато нюансів і стосовно курсу, і стосовно різних ситуацій, які є по витратах. Це по-перше, для того, щоб ви розуміли, що відбувається на ринку. Ну і по-друге, все ж таки, то, що ми вже казали, потрібно робити диверсифікацію. Тобто Ну, я буду робити ще окремий ролик, ви його наступного разу побачите, я його хочу анонсувати. Я в ньому розповім вам про те, що буде в жовтні з курсом, і там же буде мої окремі поради стосовно того, що робити для того, щоб зберегти ваші заощадження у жовтні цього року. Тому подивіться, будь ласка, ще наступний ролик, який вийде після цього ролику. В ньому якраз окремо буде розмова про те, що вам робити для того, щоб зараз зберегти свої заощадження.